Попробую показати однією рукою, бо дуже важко. Таку цікаву річ. Держачок такий трошки довгенький. Його можна зробити і з трубки, і цільний держак без рунки. Яка хороша річ. Тобто спочатку ви збируєте руками. Просто однією рукою трохи невдобно це все знімати. На сонці теж вже з самого ранку. Да. Отак ось. Зібрав і легенько прогріб. Це не мною придумано, як то кажуть. Ця штука, ці конструкція вже десятки років. Не знаю, хто її автор. І ось отак. І оце ось отак прогріб. Руками. Візуально. Можу таку штуку зробити під замовлення. Ціну треба узгоджувати в залежності від конструкції, чи з дерев'яною рункою, чи з трубкою, ну, з держачком, з рункою. Все залежить від конструкції, там різна буде ціна. Да, бо зараз усе подорожало. Да, і то, я кажу, робитиму при повній предоплаті. Щоб не було сьогодні хочу, завтра не хочу. Да, узгоджуємо конструкцію, узгоджуємо ціну. І відправляю, кому як зручно. Укрпочта. У нас тричі в тиждень в селі. Да. Нова почта. Будь ласка. Фух. І оце тако ним робиться. Ось. Прогріб. І фактично за неї вже не треба граблями перегрібати. Воно вже перегребене. Я ж кажу, хто хоче, самі робіть, хто хоче, можете замовити. Матеріал поки що є. Єдине, що буде з хорошого, кажуть, ще старої радянської арматури восьмерки зроблена. Бо нержавка вже, на жаль, закінчилася. Раніше сапами займався. Ось отак опять. Стали на другий рядок. Зібрали.
І легенько за собою грабельками цими. Тут по величині, щоб видно було. Це все воно. Показує ось ширина. Ну, і може видно. На мою ладошку. Це щоб розмір. Кому буде цікаво, залишайте коментар під відео. Попробую, якщо пропустить TikTok, якось написати номер телефона з вайбером, з телеграмом. Попробую. Не завжди пропускає. Дивлюся. Будемо якось, як кажуть, ухищрятися це зробити. Я ж кажу, є така поки можливість, поки я не в лікарні. Черговий раз можу ще зробити. Зібрав, зібрав, зібрав. І отако, і за собою опять же ж. Самі бачите, врожай який сумасшедший. Цей рік. Так що ціна буде стартувати десь в районі трьохсот гривень плюс-мінус, в залежності від конструкції. Зараз, відверто кажу, все дороге. Так що за три копійки я точно стоять не буду. Дихати сваркою, купляти електроди, щоб заробити десять гривень. Вибачте, трошки не до цього буде. Ось, оп. Ну, оце так воно ним робить. Водиться навколішки. Це все мені робить, то що раком я не можу. Гіпертонія, спина, онкологія. Трошки мені, як кажуть, вибачайте. Кому треба держаки, може довші, можете самі держаки купляти. От цього буде залежати ціна. Якщо хто хоче, щоб просто руночкою діло, одна ціна. Якщо з держачком буде зовсім друга ціна. Так що все. Все. Все, пусто. Всім дякую за перегляд відео.